Руденко Поліна, гурток журналістики Прес-центр Т С Н, місто Кривий Ріг, фотозахист роботи «Ми вбиваємо час». Ця світлина була зроблена на місці старої греблі у місті Кривий Ріг. Основною темою цієї фотографії є «Ми вбиваємо час», тому що час – це пісок, життя – це вода, слова – це вітер. Час минає, минуле зростає, а майбутнє скорочується. Все менше шансів щонебудь зробити і все образливіше за те, чого не встиг. У даному відео я демонструю всі робочі фотографії, які були зроблені у процесі цієї зйомки. Одна з цих фотографій брала участь у цьому заочному етапу відкритого обласного конкурсу з інформаційних технологій для учнівської молоді ай ті ті ен зет пе. Фотографуючи, я використовувала діафрагму з великим значенням для того, щоб уся фотографія була у фокусі. Окрім діафрагми, я брала витримку для того, щоб пройшло злиття поточної води та годинника, а також годинник був у русі, бо час, як і вода, не стоять на місці. Всі фото є оригіналами, у жодному фото не використовувався Photoshop або інші графічні редактори.